Напередодні різдвяних свят в Німеччині та Австрії проходить хода злих духів – крампусів. Це древня язичницька традиція альпійського регіону, яка має безліч прихильників у Європі.
Dass man im Brauchtum erhält, weil einfach das ist schon jahrelang so und in meiner Familie alle praktisch haben das vorher schon da und ich habe im Brauchtum weitergeführt.
Це наш обряд, що зберігається роками. У свій час всі чоловіки моєї родини брали в ньому участь, аби передати цю традицію наступним поколінням.
Перевтілені у казкових персонажів горці навідуються у домівки до маленьких дітей. За хороші справи, перелік яких записаний у книзі добродія Ніколауса, нагороджують, а за погані, навпаки, малечу карають та лякають крампусами.
Батько завжди дозволяв двом-трьом крампусам заходити до нашої хати, і ми, діти, добре діставали від них. Цього дня всі дуже боялися, хоча до проходу ряджених хизувалися один перед одним, що це не так. Потім ховалися від крампусів під столом, але завжди було дуже цікаво і весело.
У традиційній ході крампусів від хати до хати зазвичай беруть участь сталі групи ряджених представників альпійських поселень, які проходять ретельний відбір. Але до параду може приєднатись кожен, хто не пошкодував півтори-дві тисячі євро, аби придбати відповідний костюм, і хто має бажання розважатись, маючи на собі зайвих кілограмів двадцять. Ті, хто розуміється на масках, серед натовпу жахливих створінь одразу може впізнати роботи відомих майстрів.
Die kommt nur einmal im Jahr von hier oben herunter, immer am ersten Jänner und geht dann wieder Perchtenlauf.
Ця маска – реальна коштовність, яка не має ціни для нашої сім'ї. Один раз на рік її надягає мій син під час традиційної ходи, після чого маска знову повертається на своє місце біля вікна.
Die wird einmal im Jahr getragen im Perchtenlauf und dann kommt sie wieder da zum Fenster.
Це справжня традиційна маска, і я сподіваюся, що вона завжди належатиме моїй родині.
Das ist eine ganz traditionelle Maske und die hoffe ich, dass sie immer im Familienbesitz bleibt.
Хода антиподів святого Ніколауса – обряд, що певний час був під забороною, але за останні тридцять-сорок років знову набув неабиякої популярності. Паради крампусів відбуваються протягом останніх двох тижнів перед католицьким Різдвом.